Іде до діток Миколай у білесенькій торбинці, він усім несе гостинці.
П'ятирічна Єва завітала в гості до Святого Миколая у його резиденцію в замку. Цієї зустрічі донечка чекала цілий рік, розповідає мама Валерія.
Ми з Мукачева. Ми вже другий раз, в минулому році перший раз були, в цьому році другий раз. Нам дуже подобається, тут дуже нам подобається, що Миколай до нас приїжджає в замок.
Дівчинка розповіла, що була дуже чемною і допомагала мамі. Для подаруночка вже підготувала свої чобітки.
Я люблю Миколай, бо він несе подарунки на Новий рік. Можна на санках кататись, ліпити сніговика.
Уже шостий рік поспіль Святий Миколай зустрічає діток у своїй резиденції в замку, щоб подарувати малечі радість на зимові свята, а також здійснити найзаповітніші бажання.
Тільки ти засни і його чекай, ти лише повір, те, що не прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Цьогоріч резиденція Святого Миколая у Мукачівському замку відкрилася 29 листопада. Її відвідали вже понад 1000 дітлахів.
Слава Богу, багато вже діточок завітало, більше тисячі приблизно різного віку. У діточок різні побажання, але як і у маленьких, так і у великих. Найбільше побажання, звичайно, мир і перемога нашої країни. Всім діткам і великим, і маленьким, щоб завжди були позитивні, незважаючи ні на що, потужні духом, вірили в нашу перемогу. І, звичайно, приходили до резиденції. І в цьому році ми ще до 6 включно грудня тут, де Святий Миколай чекає.
Про свої мрії дітки пишуть у листах. Восьмирічний Максим попросив, щоб його тато повернувся додому і закінчилася війна.
Я хочу, щоб здійснились мрії, щоб тато приїхав додому.
А де тато?
А тато на війні.
На фронті.
На фронті. Захищає Україну.
Як тата звати?
Тато звати Саша.
Можеш сказати йому, що ти його любиш, він буде, відео зможе подивитися.
Тато, я тебе дуже люблю.
Діти розповідають вірші, співають пісень, а на завершення роблять спільне фото на згадку. Дорослі просять миру і здоров'я українцям.
Просити прийшли до вас миру для всієї України і здоров'я. Здоров'я для сім'ї.
Резиденція знаходиться у середньому дворі. У замку панує новорічно-різдвяна атмосфера. Для відвідувачів створили чудові фотозони. Свято об'єднало мешканців регіону та гостей з різних куточків країни.
Я двічі переселенка, народилась в Константинівці, до якої зараз підходять.
Донецьк, у 2014-му Запоріжжя, у 2022-му Свалява. Зі Сваляви зараз приїхали в замок спеціально відчути атмосферу Різдва, Нового року, Святого Миколая.
Як вам атмосфера, яка тут?
Дуже гарно створена, дуже гарні прикраси, ялинка. Взагалі все гарно дуже прикрашено, це дуже вражає, коли заходиш. Ми взагалі в замку були вже, мабуть, двічі до цього, і кожного разу замок вражає.
Мене звати Марина, це моя донечка Богданка. Настрій більш покращився, як ми тут побували. Дуже гарна атмосфера, дуже все класно. Я прям як повернулася в дитинство. <laughs> Мені вже більше 30 років, але я ще все вірю в дива. Хто створив таке свято для діток, це все дуже класно.
Окрім того, усі бажаючі можуть прогулятися старовинними залами замку та відвідати інші експозиції. Вартість вхідних квитків залишилася на рівні попередніх років.
Вхідний квиточок – це не тільки в резиденцію Святого Миколая. Це всі експозиційні зали, кінозали, які працюють на території музею, вони будуть відчинені, і це входить в вартість вхідного квиточка.
Миколай чекає на вас ще завтра. Резиденція працюватиме по 6 грудня включно. Поспішайте подарувати діткам і собі незабутні враження. Справжнє диво.